Гуманітарна допомога для пунктів незламності на Прикарпатті надійшла від Міжнародної організації з міграції. Вантаж вартістю майже 5 мільйонів гривень прибув до Івано-Франківська. Згодом його розподілять між громадами області.
Наразі на Прикарпатті діє близько 200 пунктів незламності. Місцева влада вирішила облаштувати їх ще більше, аби бути готовими до найкритичніших ситуацій в умовах війни.
Спочатку ми ці пункти обладнювали власними зусиллями, підключилася місцева влада, тобто наші територіальні громади. Але пізніше, щоб забезпечити всім необхідним, це і старлінги, генератори, це відповідні речі, ми звернулися до міжнародних колег. Ми звернулися практично 2 місяці назад до колег з МОМу, і вони сьогодні повністю забезпечили нам потребу всіх необхідних речей.
Речі першої необхідності у пунктах незламності знадобляться людям, коли у їхніх будинках тривалий час не буде ані світла, ані тепла.
Ця допомога надається за сприяння Європейського Союзу та урядів Канади і Данії. Вона буде розподілена між усіма пунктами незламності, що існують в Івано-Франківській області, тобто це і розкладні стільці, і зимові набори з постільною білизною, теплими речами, каністри для питної води, а також ліхтарі, тобто все, щоб створити умови, за яких люди зможуть перебути ось ці складні періоди, коли відсутня електрика, водо, теплопостачання.
Крім того, міжнародні благодійники беруть участь в облаштуванні колективних центрів для проживання внутрішньо переміщених осіб, купують туди генератори та пальне до них, а ще надають грошову допомогу переселенцям.